Привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам, як я почала це все бачити. Як кажуть, не буває худа без добра. В мене був дуже важкий період життя, який я проживала, і була, отримала найдорожчий подарунок, ну, це в кавичках, <laughs> який я думала, що не переживу. Я не розуміла, що мені робити і як мені з цим жити далі. Ось, і моє тіло вже вирішило віддати Богу душу. Я лежала в ванній, моє тіло вже повністю очистилося. Я розуміла, що, мабуть, це кінець. Я раділа, що мої діти зараз не зі мною, вони не бачать мене в такому стані, і вони не переймаються. А мені вже було дуже спокійно і добре. Але е, хтось чи щось вирішило, що я ще не все зробила на цій землі, і я повернулася. Мені раптом стало краще. Я вижила і почала жити далі. Я не розуміла тоді, що повинна виконувати якусь місію. Я просто жила. Через місяць я почала чути, що в мене в домі хтось ходить, якийсь звук. Я жартувала, що це домовий оберігає наш будинок. Потім я почала бачити енергетичних вампірів, можливо, так, це, так про це кажуть. Я почала бачити е, таких доволі різних е, существ, не знаю. І я хочу додати, що у всіх вони різні. Бачу я їх тільки після заходу сонця. Одразу я їх знімала з себе, розуміючи, звідки вони прийшли і для чого. Я Робила свої уявні ритуали. Через декілька місяців я таки задалась питанням, для чого це мені. Я сіла в медитацію з таким питанням і ясно побачила світ, що я повинна нести це в світ. Я почала бачити цих підселенців і у інших людей. Вони є не у всіх, я це вам кажу точно. А якщо у вас депресивний стан і немає сил, можливо, треба перевірити ваше здоров'я, здати аналізи на залізо, на вітамін Д. І якщо депресивний стан, можливо, теж треба підтримати себе антидепресантами. Ось, не списувати це на що можна собі допомогти одним таким щелчком. Ні, я насправді роблю енергетичні чистки. Це відбувається з усіма по-різному. Ну, в середньому мені потрібно три вечора, два вечора ми розмовляємо, мені потрібно зрозуміти, що, звідки і на що це. Можливо, ви самі притягнули це в своє життя, заключуючи контракти, так? Мабуть, чули вже, є таке. А люди заключають контракти, щоб отримати щось гарне в своєму житті. Ось, а потім, не розуміючи, що з них висасує енергію, і в них не вистачає вже сил для цього. Ось. А що ще? По, по, ще я зрозуміла, що в моїх руках є сила. Я лікую. Я не можу вам сказати, що це стовідсотковий результат, але і лікарі вам не дадуть такий, ну, таку обіцянку, так скажемо. Але з того, що було, то результат приємний. Звідки в мене це? Це таку силу мав мій тато в руках, але він не знав, не знав, чи боявся своєї сили, не знав, як з цим працювати.
По маминій лінії лічила всіх бабуся і лікує її двоюрідна, здається, сестра. Ось, тому в мене це по роду йде. І я знаю, що я повинна нести це людям. Ось. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть мені. Телеграм в мене з таким же ім'ям. Буду рада допомогти, якщо зможу. Чао!